Глава сьома. Ворог людства. Ворог людства не спить у світі, і сьогодні він поширив тенета птахоловів так, що дьявольськими принадами вже давно наповнилися людські мізки, і за матеріальні цінності люди кладуть своє життя і свій життєвий час на жертовний вівтар. При цьому часто несвідомо укладаючи контракти з лукавим, якого все одно не обдурити. І якщо ви спробуєте його в чомусь перехитрити і щось в житті від нього отримаєте, то обов'язково свою оплату він забере в повному обсязі. І лише віра в Бога і святі Писання для Богдана дала відповідь на те, що цей світ не безнадійний і що Бог у Біблії говорить: «Не бійся», Ісая сорок один десять. Як би важко не було, підведися і йди, Лука сімнадцять дев'ятнадцять. І те, що кожен має знати і пам'ятати, ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто в світі. Перше послання Іоанна чотири чотири. Богдан продовжив. У дві тисячі двадцять другому році немає проблеми з пошуком будь-якої необхідної послуги через інтернет. Тому, коли люди з голосами в інтернет викладають свої історії, то нерідко вони розповідали про їх звернення до ворожок, які свої послуги вже давно поширюють по мережі інтернет. І Богдана цим було вже не здивувати. Ось на форумі, де люди з голосами обговорюють свою історію життя, один хлопець написав: «На мою думку, карти Таро, які використовує в своїй ворожбі переможець битви екстрасенсів України, говорять начебто правду. А оскільки він також езотерик і відчуває енергії, він чітко сказав мені через екран телефону все точно, як то і було, що в мене погана ситуація з енергетикою в області грудей. З того часу минуло два роки, і весь цей час я переношу нестерпні муки впливу сутності на мене не тільки в мозку, але й в області грудей. Тому я довіряю його словам і його описам, а також його досвіду з містичною стороною нашого життя. Хоча я не вітаю всілякі ворожіння, в тому числі і на картах, оскільки все це від лукавого, бо така людина допомагає приваблювати інших людей, звертатися до них за допомогою. І часто на таких сеансах сутності підселяються і надалі роблять все, щоб оволодіти життям клієнта. Я кажу це тому, що з'ясував, що сутність, що в моїй голові вперше зазомбувала мене подіями наперед, через ворожку на кавовій гущі, до якої, як би сумно не було констатувати, я ходив не раз. Більше того, будучи обдуреним колишньою дружиною, яка вже була на той час в контакті з сутністю і знала, що відвів, відвівши мене до відьми, вона знатиме, що і як робити в майбутньому, щоб використовувати моє життя заради свого власного. І виявилося, що ворожка не попередила, що після ворожіння лукавий, сутність, підселенець, дух злоби піднебесний тощо, як завгодно, як побажаєте, почне відводити мене від лінії моєї долі, і в майбутньому вона зведе мене з розуму за допомогою підконтрольних сутностям людей і стане висмоктувати гавах, енергію, яка виробляється людиною при стражданні.
Несамовито і нелюдяно мучаючи цілодобовими надприродними пекельними тортурами. Богдан, який читав всі ці откровення від людей, закатованих злими голосами, практично нічому вже не дивувався. Він зрозумів, що багато прихованих речей від людських очей у цьому світі, і людям потрібно залишатися на високих частотах своїх емоцій і не, і не послаблювати свою імунну систему. Необхідно виключити всі можливості сутності зробити до вас підключку, щоб запобігти подальшому її впливу на вас маніпуляціями і обманом, шляхом навіювання думок, використовуючи прийоми гіпнозу. Також треба робити все, щоб сутності було неможливо через штучний вплив викликати у людини страждання та інші емоції, такі як гнів, злість, ненависть, та вона не могла змушувати людину робити вчинки і дії, які їй не притаманні. Він також розумів, що в деяких випадках сутність може без відпочинку багато років, систематично прокладаючи шляхи, крок за кроком полонити мізки людини, що безумовно дуже страшно, і що за всім цим стоїть ворог людства протягом тисячоліть світової історії. Глава восьма. Калейдоскоп доказів простого прикладу. Залишався день до війни, яка нібито повинна була початися. У суспільстві ходили різні чутки. Хто казав, що цього не може бути, зрештою двадцять перше століття на дворі, і все це абсолютна вигадка, щоб змінити політичну ситуацію в країні. Інші, слухаючи, погоджувалися, що цього не може бути, але в той же час тихо, про всяк випадок готувалися до найгіршого. Хтось взагалі не брав участі в таких дискусіях і жив своїм життям, будуючи плани щодо свого майбутнього та майбутнього близьких йому людей. Дивним було, що деякі люди, і це лише він, напевно, бачив, із мешканців вулиці Богдана несподівано всередині третього зимового місяця пішли у відпустку, коли цього ніколи раніше не робили в такий час. Хтось був упевнений, що війна буде, і коли бачив знайомих на вулиці, горлопанив з цього приводу всіма голосовими зв'язками. А Богдан знав, що завтра точно стане відомо, був той голос пророчим, або зрештою з якоюсь неясною йому метою він обдурив його. Він провів останній день перед війною, як і всі попередні, коли потрапив у тимчасовий вакуум. Читав, дивився, вивчав питання феномену явища голосів в голові у світі, і ніде визначення ні в галузі точних наук, ні в різних вченнях, чи технологіях, чи навичках, або спробах позбавитися їх, точно відповіді не знаходив. Богдан знову переглянув відео мережі. Цього разу людина простим текстом розкриває повністю всю суть доповненої реальності цього світу, яка прихована від звичайного ока сплячої людини і від того, що відбувається за лаштунками безтурботного та жартівливого життя, коли суспільство тримають на голці палиці і пряника, щоб не так болісно тяжко було йти шляхом рабства, коли їх життя використовують для збагачення правлячої еліти.
І тому вони так чи інакше кидають зі столу людям хліб і відволікають видовищами. І різноманітність таких видовищ для суспільства настільки велика, що кожен знайде чим розважитися. Або як тупо зіпсувати своє життя на користь того, хто вами керує за тридцять срібних монет. При цьому ці срібні монети вони отримують від тих, хто висмоктує енергію з людей і нею годується, і яка виробляється емоціями людей, і особливо в пошані по цінності для них емоції страждання. Переглянувши це відео та прослухавши його докази, він також додав у своїх роздумах те, що людина не сказала, що є вражаюче доповнення до всього цього, так як замовлений жертв змови організовано ізолюють за допомогою вже підконтрольних сутностям людей. Тому просто стрімголов під впливом голосів діяти ефективно також не вийде. Оскільки вже давно існують мережі сутності, і вони координують контрольованих ними людей. І якщо це необхідно, вони підключають на допомогу і можуть бігати за жертвою для кодування, вимовляючи потрібні сутності слова, для того, щоб, як ця особа правильно сказала на відео, вкладати теми і слова до мізку людини для продовження приниження і для можливості повного контролю життя. І все це робиться для того, щоб зламати і підкорити собі волю і дух людини, знести опір і загнати в єврейську кабалу, продовжуючи викачувати енергію страждань, ненависті, злоби, жаху, бажання, смерті, гніву. І все це необхідно для висмоктування сутністю руйнівної енергії Гавах. Тоді він згадав, що у вченнях темної магії він зустрів визначення сутності, які називалися лярвами, демонами, сукубами, інкубами та іншими. Згадав він, тому що знайшов у TikTok ще одне відео, де людина відкрито розповіла про свій життєвий досвід і з якими труднощами йому довелося зіткнутися. Насправді, визначення лярв цьому, цьому відео було саме таким за інформацією, яку вже мав Богдан. Він також додав до своїх знань з цього відео про те, що в езотеричному світі демонів в поході називають інкубами та сукубами. І якщо лярва – це еротичні фантазії, спрямовані на те, щоб змусити людину не бути постійно у відношеннях і стрибати з ліжка в ліжко, то сукуби і інкуби – це вже крок далі, коли проста тяга до фізичної близькості переростає в тягу до збочень легких, а далі вже все більше і більше обтяжених, що завжди призводить до психічних розладів і видозміненого розуміння навколишнього світу. Богдан вірив в історію іншої людини, яка теж була доведена до відчаю, але не на всі сто відсотків, бо без підтвердження особистим досвідом людина навряд чи зможе усвідомити весь той жах, який описаний в цій розповіді. Він стверджував, що люди, керовані голосами, чують його в голові, а деякі вже нелюди з повністю контрольованими мізками синхронізуються, роблячи коннект до її думок. І ви самі розумієте, як огидно дьявольськи робити такі речі, тому що весь бруд, який вони роблять за спиною, вони при помочі сутності, яка й робить цей коннект, крутять в людському мозку і насолоджуються її стражданнями і страшенними приниженнями для того, щоб викачувати гавах, енергія, яка отримується від людини при її стражданнях. Саме цією енергією сутності живляться, а отже вона потрібна їм для їхнього життя.
Тобто в цьому світі є реальні люди з підселенцями, які не вважають людей за людей, а основну частину сплячих тримають у невідомості. І якщо раптом хтось виривається з системи, то на людину вчиняється величезний тиск і всілякими способами, пов'язаними з шантажем та маніпуляціями, люди йдуть на службу сутності, яка з нею грається в заплановані заздалегідь збочені ігри. І якщо людина не погоджується на сатанинську поведінку в цьому світі, то вони визначають її долю і катують надприродним впливом, доводячи до божевільні. А відбувається це таким чином. Тиск на людей, що чинять опір, весь час посилюється, і злі голоси гноблять людину в голові, а в зовнішньому світі підконтрольні голосам люди гноблять у суспільстві, поширюючи вигадані, а з плином часу вже скоєні проти жертви мерзенності. І таких людей, які страждають від нелюдських тортур, один відсоток від всього населення планети. І це лише офіційно за статистикою люди, які звертаються за допомогою до психіатрів. Далі Богдан почав розуміти, що американський психіатр у своєму відео розповідав про те, що на основі його дослідження, заснованого на спілкуванні з людьми, на яких впливали голоси, він говорить, що всі покалічені люди мають схожі симптоми, подібні історії та подібну поведінку і навіть подібний плин свого життя, не кажучи вже про те, що тривалість впливу голосів на людину також мала в багатьох випадках певний повторюваний проміжок часу. Ось, наприклад, історія жінки один до одного підтвердила розповідь чоловіків з форумів про те, що близько десяти років зла сутність всіляко руйнувала їм життя. Жінка також поскаржилася, що на протязі десяти років її життя було повністю зруйновано, і що в неї було все, а стало нічого, ще й вона залишилася з покаліченим здоров'ям. Тому можна було зробити один висновок, що багато схем впливу сутності на людину схожі і повторюються як за шаблоном. Богдан припустив, що швидше за все чорними ворожками проводиться якийсь ритуал з прокляттями, і протягом десяти років злі духи викачують енергію гавах, яка виробляється людиною при стражданнях. І в цей період вони за планом руйнують життя, ламають долю та відводять від справжніх доріг, і далі доводять шантажем і маніпуляціями до укладення угоди зі злом. Жінка, розповідаючи свою історію, сказала, що не уклала контракт, оскільки родина заступилася за неї, і вона дивом уникнула контракту з дьяволом. Але багато езотериків говорили про, про це. І Богдан погодився з ними, що сутності для завоювання довіри нерідко представляються представниками вашої родини і дивовижним чином розігрують уявлення про те, що ви нібито перемагаєте темні сили, і тепер нарешті врятовані від зла, і ви можете вільно продовжити свій життєвий шлях, отримавши безцінний досвід того, що коїться на невидимому людському оку тонкому плані, астральному виміру. Тому те, що в її випадку вона почала ворожити на картах Таро, по суті є служінням злу, так як тепер вона спокушає людей прийти і отримати від неї послуги, за допомогою яких укладаються контракти з сутностями.
на життя того варіанту долі, який випав на картах. І нерідко клієнти таких ворожок далі проживають такі самі страждання і руйнування життя, як і сама ворожка. І у Богдана ніяк не вкладалося в голові, чому вони вважають, що не служать дьяволу, займаючись ворожбою і розповсюджуючи контракти з сутностями, адже до такого розуміння їх дій доволі легко прийти. Водночас власний вплив злих духів на життя жінки протягом десяти років повністю зруйнувало її життя, і у неї шизофренії не сталося. Швидше за все, тому що вона погодилася робити те, на що підштовхувала її сутність. І мова тут йде якраз про укладену угоду з дьяволом, а не про те, що вона хоче вірити, що дивом ухилилася від такого контракту. Дуже цікава була історія наркомана, який пережив клінічну смерть і повернувся до життя і розповів про зустріч з Господом Богом. І після цього став абсолютно релігійною людиною. Далі він взявся розповідати людям публічно про свій досвід і намагався впливати на інших своєю історією, щоб ніхто не робив його помилок. Загалом, якщо розібратися, подумав Богдан, то ця історія одна з багатьох, коли людям дають повчальний урок, а потім надприродні сили дають новий поштовх новому життю по новому шляху, оскільки минулий шлях нібито був помилковий, і саме він призвів до таких подій. У цьому випадку дійсно спочатку людина зазнала нападів бісів та демонів, підселившись до нього під різними приводами і по різним причинам, змушуючи її вживати наркотики. А коли дійшло до того, що постійне вживання наркотиків довело життя до межі, коли наркотики змінюють свідомість людини, а мізки весь час галюцинують і змінюються до такої міри, що демони починають отримувати бажане уявне в мозку людини, видаючи за реальне, і відповідно відбувається зміна поняття та розуміння життя і її реальної цінності, після чого крива життєвого шляху безупинно йде донизу. У такі моменти на межі життя і смерті нерідко духовний світ відкриває свої ворота і показує, що чекає на людину, якщо продовжити йти теперішнім шляхом, і що в наш час епохи Господа Бога Ісуса Христа із темряви та виру, він та віра в нього веде людину до порятунку. При цьому від людини потрібен контроль свого життя і воля примусити себе відмовитися від низьких і негативних звичок і дій і перейти на дії та звички, які так чи інакше ідентифікуються як позитивні і приносять людям емоційний підйом природним шляхом, а не збоченими або штучними за допомогою будь-яких наркотиків. Цей випадок є яскравим прикладом безоглядного ставлення до руйнівних звичок, таких як алкоголь, наркотики, блуд, жадібність, збочення та інші вади людства, які невпинно і пришвидшено ведуть людину до або до смерті, або до доленосно переломного моменту в житті, коли людина ніколи не буде жити в старих тваринних реаліях, а буде знати, що є також духовний світ, від якого в принципі створюється все те, що є матеріальним і що ми бачимо навколо. Також у Богдана було багато відеопідтверджень, коли люди відкрито заявляють про свої контакти з інопланетними расами. Через таких людей ці контактери розповідають про свої історії.
Наприклад, з якої вони планети, яка їх мета, і дають поради та відповідають на поставлені їм запитання. Таких людей у TikTok так багато, що якщо дивитися відео лише на цю тему, яка цікавить Богдана, то створюється ілюзія, що весь світ давно знає, що спілкування з інопланетянами відбувається скрізь, і що це вже давно можна вважати нормою. А не так, як за часів Висоцького, коли збиралися повні концертні зали і його пісні про людей у божевільному будинку всі висміювали і не могли стримати сльози від жартівливих слів автора. Тепер вже все навпаки. У найважливіших офісах Сполучених Штатів під телевізійними камерами відбувається реальне обговорення того, що у світі зафіксовано численні підтвердження контакту з ен ел о, і що, як здавалося ще кілька десятиліть тому у повністю вигаданих науково-фантастичних фільмах, це ен ел о може загрожувати життю всього людства. Так ось, без будь-якого висміювання і цілком серйозно ці виклики сьогодення обговорюються високопоставленими чиновниками, під-, піднімаються питання безпеки своєї країни та планети в цілому. А враховуючи, що в той же час жоден з цих чиновників не поспішає скасовувати божевільні будинки, у Богдана щоразу виникало непорозуміння в голові, як можна не скласти такі прості речі. <clears throat> Із простого прикладу два плюс два чому досі нікому не очевидно і чому це виявилося найважчим прикладом для всього світу – усвідомити завдання та отримати відповідь чотири. Виявляється, звичайних людей заганяють у божевільню, розповідаючи байки, що вони собі там самі домислили голоси в голові. А в той же час влада збирається для обговорення реальних випадків контактів з інопланетянами. Що саме така відповідь у цьому прикладі, Богдан не сумнівався. Потім, за інерцією, він продовжував збирати інформацію в мережі все більше і більше, запр-, закріплював для себе все нові і нові підтвердження свого висновку на тему, яка його цікавить з молодості. Наприклад, він знайшов іншого гуру по питанню сутності в житті людини, і в нього також присутня думка, що вплив низькочастотних істот пов'язаних з ослабленим імунним біополем людини. Біополе слабше від пияцтва, наркоманії, від стресових ситуацій або переслідувань, які викликані штучним впливом на людей словами, діями, вчинками людей, які вже контролюються сутностями і виконують їхню волю і накази. Тому він стверджував, що ніяка це не шизофренія, це демонічний вплив сутності, які невидимі для людського ока, і водночас вони діяли і діють у цьому світі, паразитуючи на людських енергіях. Рівень впливу на людину величезний, багаторівневий, тому істину ніхто в цьому світі не знає. А якщо хто і знає, то дуже ретельно під грифом таємно люди при владі все це приховують. І знову і знову при повному сприянні віддають жертву бісам один відсоток населення планети. І ці люди піддаються надприродним катуванням і пекельному впливу, а в суспільстві їх висміюють як шизофреників і божевільних, і заліковують їх згубними ліками у лікарнях, ламаючи життя та долю людей вже назавжди.
І парапсихолог зі спокійною промовою говорив у відео, інформуючи людей, що сутність голосами та іншим впливом на органи чуття людини часто доводить їх до втрати розуму, білочки чи самогубства, які завжди характеризуються незрозумілими для суспільства епізодами, коли люди без будь-яких причин вистрибують з вікна. Останній день перед визначеною датою початку війни підходив до кінця, але Богдана вже було не зупинити. Він продовжував знаходити в мережі нові відео, адже на початку дві тисячі двадцять другого року було набагато простіше, сидячи на зручному кріслі вдома в комфортних умовах, перегортаючи інтернет-сторінки у своєму смартфоні, отримати всю необхідну інформацію. При цьому він уже втомився від ретельного до деталі аналізу усіх випадків впливу голосів на людину, оскільки очевидний висновок, чому дорівнює простий приклад, він уже зробив. Тому він намагався коротко і по суті аналізувати побачене. Ну ось в точності як людина на відео, яка зараз активно несе в маси тему про відмову від усього сірого і всього, що віддаляє людину від успіху в житті. Він каже, що потрібно ставитися до життя здебільшого як споживач, а не як творець, і дозволяти рабам працювати, а ось люди, які хочуть жити, повинні знати і слідувати всім постулатам масонів та інших відомих світових течій. Він обрав тему поїдання грибів, яка зараз активно пропагується, як нова модна добавка замість усіх так вже набридлих наркотиків, як то легких типу коноплі, так і важких, коли легкі більше не дають необхідного ефекту. Тому ця людина активно рекламує мухомори і швидше за все має хороші рекламні гроші з цього, але не в цьому суть. Насправді Богдана цікавило лише те, що він говорить про посутностям і демонам, які іноді проявляються у людини голосами після того, як вона, піддавшись пропаганді, наїсться грибів, і його свідомість починає галюцинувати і змінюватися. Після цього людина, як зараз кажуть по-модному, починає прокидатися і виходити з боства і стає гравцем, коли колишня реальність вже не схожа на ту, яку вона бачила раніше своїми очима, і тому біс, усвідомлюючи таке пробудження, хоче повернути людину знову в кабалу і керованість, та всіма своїми можливостями пробує залякати, зашантажувати та використати любі придатні важелі маніпуляції, яких у них багато, щоб повернути її до служби їм. Далі ще більше. У Богдана було відчуття, що в цей останній день мирного неба над головою йому хтось допомагає знайти те, що потрібно і в великому обсязі. І інший екстрасенс у відео детально розповідає про свій досвід практика, коли він розвиває якісь здібності, і що його лукавий просто водить за ніс і продовжує годувати його обіцянками, що у вас все вийде, тільки зараз знову ви зробили щось не так, і наступного разу робити це треба так-то і так-то, і така лукава гра може тривати до нескінченності, змушуючи людину бігати по колу. Також розповів, що він відвідував різні збори езотериків з метою навчання практикам, і в цьому процесі йому стало відомо про багато прикладів підселення сутності до членів таких груп. Після чого з людьми траплялися різні неприємні історії, пов'язані з втратою контролю над своїм життям.
Богдан знову блиснув думкою, що насправді все це відбувалося і до його народження протягом тисячоліть, всю історію людства, і в новий час нічого не змінилося. Зараз у всьому світі сутності злими голосами доводять до життєвої деградації людей, підштовхуючи їх до злочинів чи самогубства. І йому також було важливо розуміти, що всі люди, налякані впливом зла на них, завжди шукали і шукають спасіння від Бога, і, як правило, вони знаходять такий порятунок. Потім відео йшли калейдоскопом, і Богдан фіксував лише нові й нові факти підтвердження того самого власного висновку. Шизофренії не існує, шизофренії не існує. Шизофренія – це обман і приховування справжньої причини того, що відбувається з людиною у цьому світі. У наступному відео ще одна духовно пробуджена людина виклала свою думку про те, що відбувається у світі, та про вплив на життя людини, приховане від звичайного ока. Його думка також сходилася на тому, що темні сили змушують підкорятися своїй волі шантажем і залякуванням, але ось світлі сили завжди дають право вибирати і ніколи ні до чого не примушують людину. У той же час у цього чоловіка не було досвіду впливу голосів на його мізки без принизливих слів, тому важко судити, чи є такий вибір насправді чи ні, оскільки суть того факту, що порядок денний людини створюється голосом, є, є він добрим чи злим, це вже відстороненість від істинної концепції свободи вибору та свободи волі даних людині Творцем. Зрозуміло, що якщо голос поваги говорить з вами і просить якісь послуги на користь своїх цілей, то почуття власної гідності людини починає піднімати над головою будь-який дах, що веде до різних результатів. Але в будь-якому випадку це краще, ніж якщо ваші думки принижуються образливими словами і такий вплив не дає піднятися емоційному стану до належного позитивного рівня і жити в природних умовах, які людині надаються від народження. Золоті слова у висновках цієї людини, відзначив Богдан і продовжив гортати стрічку з характерним відео на цю найжорстокішу в світі тему. У наступному відео він побачив знайоме обличчя і згадав, що вже обмислював у своїй голові цього чоловіка і не перегорнув його, оскільки Богдана зацікавило доповнення до його історії. Ця людина вже повідомляла в мережі, що постраждала від злих голосів. Цього разу він сказав те, чого не врахував у своїй останній промові. Він говорив про психіатрів, і Богдан погодився з ним. Він стверджував, що медицина знає, що голоси не є галюцинаціями чи вигадкою, і що людина дійсно піддається впливу ззовні, і це кардинально змінює її життя. Водночас ця техніка лікування хворих на шизофренію, нібито з уявними та вигаданими людиною голосами в голові, просто заснована на тому, що у людини є психічний розлад, і так чи інакше він вигадує діалоги в голові і сам себе заганяє в жалюгідний стан, коли вже потрібне медичне втручання. Хоча кожній людині, яка стикається з голосами, зрозуміло, що це обман, і що він сам не домислює голоса, і що цей вплив насправді відбувається ззовні на розум людини. Якась форма життя штучно впливає на мізки таким чином, щоб згодом, пригнічуючи волю людини і дух, можна було взяти під контроль розумові процеси і або домовитися про співпрацю по пошуку жертв і розповсюдження сатанинської мережі по світу, або агресивним ставленням і надприродними тортурами підпорядкувати її своїм цілям по пошуку нових жертв для висмоктування людських енергій.
При цьому для людини в будь-якому випадку це втрата своєї особистості і свого життя, і свободи вибору, і відповідно я б не вважав це хорошим явищем. У той же час багатьох людей спокушають демонічні принади, коли люди бачать у таких людей якісь дивовижні та незрозумілі можливості. І відповідно, якщо та чи інша ворожка точно прорахує комусь майбутнє, то для всіх знайомих цієї людини ця ворожка стає цікавою. І всі вони, не дивлячись ні на які перепони на своєму шляху, бігають до неї на сеанси і навіть не підозрюють, що тенета дьявола для них вже оставлені, і вони попалися до його лап, і пухнасті кролики вже під час сеансів отримують своїх сутностей підселенням. Тому думка цієї людини про те, що медицина також пов'язана з приховуванням справжнього походження голосів у голові, дійсно пригнічує і приводить до висновку, що насправді людей за людей не рахують не тільки ці сутності, а й самі люди, які контролюються ними, які завжди шукають у всьому вигоду, навіть якщо ця вигода напряму залежить від долі та життя невинних людей. Наступне відео змусило Богдана в цілому поглянути на всі свої знання і зрозуміти, що пов'язати все воєдино насправді не складно, і істинну цифру в підсумковому простому прикладі отримати може кожен. Але в той же час навіть цей приклад, який неважко розв'язати людству, поки що не набув своєї розповсюдженої доказової бази, як це буває, наприклад, у математиків, які завжди свої теореми доводять розрахунками і доказами. І розв'язання цього прикладу виявилося непосильним людству до цього часу, так як усі істини знання, покриті обманом і справжнього світла, за яким, як за вогнем, не має бути ніякої тіні, вже давно на планеті не знайти. Ймовірно, продовжив Богдан, таке світло було народжено на планеті Земля дві тисячі двадцять два роки тому. Але для того, щоб зрозуміти це, для багатьох людей у більшості випадків недостатньо одного короткого життя, а для деяких воно попросту не підходить, так як свідомо просувають на планеті пітьму. Тож у відео жінка описує ситуацію, яка багатьом здається вигадкою, і вони навіть посміються над тим, як людина збожеволіла і що їй щось там привиділось, і їй терміново потрібна госпіталізація до божевільного будинку, оскільки вони з таким явищем в своєму житті не зустрічалися, і тому цього просто не може бути. Богдан навпаки був впевнений, що вона говорить абсолютну правду з точки зору того, що це були її відчуття і її переживання. І саме ці події вона бачила, і саме це все, що з нею трапилося. Інша справа, що демонічні сутності непомітно для інших людей роблять усі ці знущання і приховують свій вплив на цей світ таким чином, що більшість людей нічого не підозрюють і навіть висміюють такі речі і живуть безтурботне життя, насолоджуючись тим, що нібито у них все гаразд в житті і нічого подібного з ними ніколи не станеться. Найцікавіше в цьому те, що коли ви зустрічаєте подібні явища, світ для вас вивертається на виворіт і те, що ви висміювали вчора, сьогодні наводить жах. І людина розуміє, що все, що було раніше у вашому житті, є ширмою і обманом, і що в нинішніх реаліях ніколи не повернути той безтурботний стан душі і тіла, коли ви думаєте, що ваша голова є лише вашою власністю, яка вам дарована Творцем, і що ваші таємниці ніколи нікому не будуть відомі, якщо ви не дозволяли собі їх розповідати.
Тепер один із таких жахів, які описує ця жінка, незрозумілий словесний вплив на неї і дитину аж до тих пір, що вони бачили на власні очі на, дж... на дзеркалах надписи, невідомо ким зроблені, з погрозами, і бачили також написи на тілі у вигляді символів та інших образливих слів. І що це почалося з того моменту, коли жінка почала практикувати ворожіння, а дитина відвідувала сайти, де є багато матеріалів з сатанинськими вченнями. Так ось цей сайт дійсно описує демонічних персонажів, і таких сайтів багато, і цілком можливо, що ними можуть зацікавитися користувачі мережі, і що створюють такі сайти переважно ті люди, які цим живуть. Це означає, що найімовірніше, що ідеологічні люди, працюючи на таких сайтах, знаходяться на контролі демонічних сутностей і таким чином поширюють цю гидоту в інтернеті і заманюють наївних та необережних людей, здебільшого молодого віку, у свої мережі. А потім уже ці контрольовані люди і надприродний вплив сутності дають побічний ефект, який і стався з жінкою та дитиною. І після цих жахіть вони точно зрозуміли, що без духовної складової життя не існує. І тому дуже важливо вірити в Ісуса Христа і знати, чого Він навчав, кому Він чинив опір і якими шляхами веде до порятунку від поневолення вашого життя злими силами, які мають майже повну владу в цьому світі. Далі Богдан знайшов відео іншого формату, під стать нових ігор темних сил зі сплячими та неосвіченими людьми. Згідно з інформацією, наданою спікером цього відео, виявилося, що ми живемо в матриці і що є охоронці матриці, які стежать за тим, щоб пробуджені люди від сплячки були негайно взяті під контроль голосами і повернуті в систему, домовляючись з ними на ранній стадії. Інакше вони намагатимуться взяти під контроль мізки людини і змусити її діяти для своїх цілей. І якщо людина не погоджується служити їм і чинить опір, то людей заганяють до божевільні, доводять до самогубства або доводять до скоєння злочину. Більше того, вони роблять це таким чином, як каже цей хлопець, усіляко даючи зрозуміти оточуючим, що це незначна людина, і що не варто з нею, з нею спілкуватися, і що він невдаха, і що водиться з ним поганий тон для будь-якої поважаючої себе особи. І ці легенди та наклепи розносять поміж людей в суспільстві контрольовані цими так званими охоронцями матрицями люди через свої канали впливу. В той же час всередині людина також чує пронизливі слова, які не припиняються, навіть коли вона вже була зламана мільйони разів і втратила дух та волю до життя. Сутність або чорний капюшон, як його називає людина на відео, все одно продовжує вбивати людину надприродним булінгом.